Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити підбірці ароматів, які мають дуже красиве, витончене, елегантне звучання, але окрім цього в них є ще дві переваги, одна з яких вони коштують досить демократичних коштів. А про другу перевагу я трошки пізніше розкажу. Тобто сьогоднішнє відео присвячено ароматам з бюджетною вартістю, але дуже красивим звучанням і тою атмосферою, яку вони створюють і якою наповнюють простір навколо вас, вони, звичайно, в рази перевищують свою вартість. І почати свою підбірку я хочу з композиції бренду Lalique. Це аромат Lalique. Він має ось такий красивий вигляд, настільки елегантна, витончена сама форма, саме виконання флакону трошки дає такий натяк, яким же буде це звучання. І воно є квітково-східним. Починається аромат нотами ірису, мімози. В центрі композиції дуже красиво звучать червоні ягоди, стигла смородина і приємний шлейф з такої терпкуватої ванілі, сандалу та мускусу роблять цей аромат настільки жіночним, настільки приємним, дуже шлейфовим та з хорошою стійкістю, що однозначно ця композиція перевищує всі сподівання, які на неї можна покладати в залежності від вартості, оскільки вартість аромату досить бюджетна і сміливо таку суму коштів можна виділити, аби не завдати великої втрати для сімейного бюджету або для будь-якого бюджету, оскільки сам аромат, він адресується таким дуже елегантним, витонченим жіночним пані, і він так і звучить приємно ягідно, квіткові ноти мімози, ірису роблять його таким приємно елегантним, ніжним, без зайвих емоцій. Він настільки ніжно, м'яко вас огортає, дуже красиво буде звучати як в прохолодну погоду, ранньою весною, взагалі весною, восени, взимку, і надзвичайно красиво розкривається влітку, має дуже такий приємний, комфортний шлейф, тому я щиро рекомендую вам цю композицію спробувати.
І особисто я її відношу до категорії ароматів, які в рази своєю якістю і своїм звучанням перевищують свою вартість. Тому я щиро рекомендую вам до затесту цю композицію, і ви сто відсотків не пошкодуєте з того, що ви стали її власницею. Наступна композиція, про яку я хочу сьогодні розповісти, це аромат бренду Cerruti тисяча вісімсот вісімдесят один For Her. І це теж дуже красива, ніжна квіткова композиція. Вона має досить демократичну вартість і її звучання настільки красиве, настільки елегантне, витончене. Оцей приємний квітковий фльор, який створюють ноти бергамоту, жасмину, ірису. В серці дуже красиво звучить коріандр, база з сандалу, мускусу та ванілі роблять теж його таким приємним, леді непомітно відчутним, але його присутність, от вона завжди є. Вона не така агресивна, яка весь час на вас впливає, але людина, яка користується, ну, жінка, яка користується цим ароматом, якщо вона десь знаходиться поруч, або якщо ви в цьому ароматі, ви весь час приємно відчуваєте оцей ніжний серпанок парфумів, але він не такий, знаєте, повітряно якийсь легкий. В ньому є якась приємна гірчинка, я думаю, що це ірис таку легку терпкуватість дає, і вона якась така елегантна. Це, цей аромат мені схожий на якийсь такий, знаєте, класичний костюм від Hugo Boss, такої бізнес-леді. Тобто десь вгадується оця жіночність, але лаконічні лінії, використання якогось там твідового матеріалу, от роблять такий архітектурний образ, і от е, саме так мені звучить ця композиція. Вона дуже така е, ніжна, вишукана, жіночна, якась ніби непомітна, але в той же час потужно якось на півсвідомості про себе заявляє, дуже має красивий шлейф, середньої, я б навіть сказала, високої стійкості цей аромат. І підійде жінкам будь-якого віку і буде доречна як для повсякденного використання, так якщо у вас буде якийсь більш урочистий захід, вона дуже-дуже буде вам в нагоді, стане і на таку якусь зустріч або проведення часу більш урочисте. Тому Cerruti сто вісімдесят, тисяча вісімсот вісімдесят один For Her щиро рекомендую, оскільки цей аромат не залишить вас байдужим. Наступний аромат – це бренд Calvin Klein In You Two for Her. Це теж квітково-східний аромат, який починається нотами грейпфруту, такого соковитого. Далі дещо колючий бергамот вступає в, в цей оркестр. Всередині аромат дуже красиво розкривається нотами такої солодкої орхідеї, і база вже досить класична. Це кедр, сандал та ваніль. І цей аромат настільки красивий, я коли його вперше відчула, він мені здався якимось таким е, і, і свіжим, і дещо солоденьким, і оця деревинність в базі. Тобто він дуже класно і має і стійкість, і шлейф. Неперевершено звучить. Я завжди, коли в ньому збираю компліменти, люблю його, якщо ми десь щось плануємо активно робити, десь знаходитися в русі, люблю його користуватися, тому що він отак навколо вас такими хвилями е, гуляє. І цей аромат все-таки для такої активної, бадьорої, квітучої жінки, яка йде по житті, яка багато спілкується, яка дуже емоційна, така, знаєте, вона приємна в спілкуванні, відкрита, комунікабельна. І цей аромат дуже-дуже класно підкреслює саме оцю таку відкритість, тому що саме таким якимось легким, заповнюючим він є. Особисто я його частіше всього користуюсь влітку, ну він просто не перевершений влітку. Але от зараз весною, ранньою осінню, якщо хочеться отак якось піднесення, легкості, бадьорості, цей аромат від Calvin Klein теж дуже-дуже буде класно звучати. Наступна композиція у мене представлена от в такому маленькому мініатюрчику. Це ще залишилася мініатюра з того моменту, коли я збирала мініатюри ароматів. І от ніяк у мене закінчився, я ще не, не розживуся великим повномірним флаконом, але цей аромат – це бренд Lanvin Éclat D'arpege. Він <laughs> настільки красивий, настільки ніжний, жіночний. Ця композиція також така трошки квітково-східна, оскільки тут в базі кедр та мускус. Починається вона дуже красивим звучанням півонії. Також тут є бергамот, фрезія, жасмин. І це настільки такий легкий, якийсь піднесений, жіночий, елегантний, жіночний навіть, я б сказала, елегантний, легкий такий аромат. І він, от я його вважаю одним із самих універсальних. По-перше, у нього досить приємна ціна. І якщо у вас, ну, ви когось хочете привітати або підняти комусь настрій, і у вас є в планах подарувати людині парфуми, От я на мільйон відсотків вважаю, що ця композиція сама безпрограшна, тому що кому б я не презентувала цю композицію, всі дівчата будь-якого віку. Дівчата <laughs> залишаються задоволеними, і він дійсно настільки ніжний, шлейфовий, приємний, якийсь такий, знаєте, ода якоїсь такої жіночності, юності, легкості, якоїсь такої безпосередності, яке є, все це є в жінці будь-якого віку, і там не треба дивитися на ваші цифри в паспорті, але от він настільки красивий, я, до речі, сама пам'ятаю, це один з небагатьох парфумів, хоча з багатьох я часто це практикую, коли я на комусь відчуваю його е, і можу підійти, запитати, що це за композиція. Це вже було років п'ятнадцять тому, тому що я пам'ятаю, я їхала в метро, стояла на платформі, на відкритій платформі з метро Лісова. Там вітер скрізь, так вітряно, і неподалік від мене стояла дівчина, і від неї лунав настільки приємний, настільки красивий аромат. Тоді я ще не була настільки обізнана в парфумерії і не могла на сприйняття зрозуміти, що це за композиція. І я так надихнулася, що підійшла і запитала, що це таке. І я настільки була приємно вражена від того, що я дійсно знаю цю композицію, просто ще не змогла її ідентифікувати. А саме, що мене порадувало, що я знала, що ця композиція стоїть, вартує нормальних коштів, і я можу собі її дозволити. І вона дійсно настільки красива, і багато років я дуже активно користувалася сама цією композицією до того, як <laughs> почалася вся оця парфманьячина в моєму житті. Тому я вам щиро рекомендую спробувати цю композицію, і ви стовідсотково не залишитеся до неї байдужими. Її, до речі, оточуючі теж оцінять красу звучання цього аромату. Тому я, е, тому я щиро рекомендую вам спробувати цю композицію. Наступний варіант – це композиція, про яку я вже згадувала в одному з відео, коли розповідала про весняні аромати, які будуть актуально звучати в період весни. Але цей аромат, він не лише актуальний у весняний період, він дуже буде класно звучати влітку. Це бренд Cacharel, аромат Noa. І це настільки красивий квітково-альдегідний аромат, в якому альдегіди дають йому таку прозорість, водянистість, кришталевість. І в цьому кришталі дуже красиво розкриваються квіти жасмину, лілеї, троянда і дуже красива мускусна база, мускус, амбра та сандал. Дуже красиво це все всаджують на подушку, і вона настільки Приємно, ніжно, невимушено звучить цей аромат. Я його відношу до таких категорій нюдових, коли здається, що це не парфуми від вас звучать, а що це природній запах вашого тіла, там, коли ви прийняли душ і якимось трошки доглядовим засобом нанесли на шкіру, і от, от це звучання, наче відчувають оточуючі. І це настільки класна, універсальна, знову повторюся, композиція. Вона е, нікому не буде заважати, якщо ви її нанесете, якщо ви там плануєте десь бути в закритому приміщенні. Дуже класно звучить вона влітку, коли, знаєте, на вулиці спека, ти, ви втомилися, нічого вам не хочеться, але хочеться, щоб хтось чи щось підняло вам настрій і наповнило енергію. Ось саме ця композиція стане вашим помічником в цій ситуації. Вона стовідсотково дасть вам оцей заряд, оцю бадьорість, ніжність, якусь навіть свіжість, ну, по відчуттях, коли, знаєте, жарко і шкіра іноді трохи вже там взялася іспариною, і оцей аромат, він все-таки дає оцю свіжість, легкість і можливість перенести якісь спекотні, спекотний період і відчувати в цей момент себе дуже класно і органічно. Тому я знову ж щиро рекомендую цю композицію вам до затесту. Наступний аромат, який все-таки більше він теж підійде на літо, але попереду літо, тому чому нам не поговорити не лише про бюджетні аромати, які звучать класно, а й трошки підготувати свій парфгардероб до літнього періоду. І це аромат бренду Jil Sander Sun. Дівчата, як він класно звучить, як він буде класно звучати вам і оточуючим. Він теж дещо за рахунок наявності цитрусових, тут грейпфрут, лимон, теж така традиційно для східного квіткового аромату база з мускусу, сандалу та ванілі. База ця трошки всаджує оці всі такі квіти свіжі, а квіти тут жасмин, теж лілея є, конвалія. І грейпфрут ніби такою свіжість, свіжим ореолом відтіняє всі ці квіти. І це настільки прикольно звучить, мені навіть здається, що він теж дуже схожий по своєму звучанню на якесь таке класне доглядовий засіб, ну, по типу захисту для шкіри, от, засіб від сонця. І це теж, от, знаєте, він не звучить як якийсь суперагресивний аромат, але навколо вас, знову ж таки, такий приємний ароматний серпанок, який оновлюється з кожним вашим рухом, з кожним вашим там поворотом голови чи взмахом руки.
І це настільки красиво і органічно якось відбувається, що оточуючим, ну, я у всякому випадку завжди отримую компліменти, коли в цьому ароматі, і багато хто цікавиться, що за аромат, і саме більше у всіх здивування, що майже ніхто, мало хто знає бренд Jil Sander, тому що він так не сильно на слуху, ну і відповідно назву композиції, але багато хто цікавиться, тому я і вам рекомендую спробувати цю композицію, оскільки вона не вимагатиме від вас великих фінансових вкладень, але те задоволення, яке ви отримаєте від неї, від того, як вона буде звучати, воно перекриє всі-всі ваші інвестиції і повернеться до вас масою приємних компліментів і хороших емоцій, які ви самі будете, ну, від себе отримувати. Наступна композиція, про яку я хочу вам розказати, це аромат бренду Rochas, і це аромат Femme, жінка. І він дуже має таке красиве, елегантне, дещо порівняно з тими композиціями, про які я вже вам сьогодні розповіла, глибше, насиченіше, елексирніше звучання. Ну, власне, і сама рідина вже нам трошки підказує, що це буде якийсь такий густий, насичений, інтенсивний аромат. І він дуже класно звучить. По-перше, подивіться, наскільки красиво не лише зроблений цей флакон. Всі ті, що я вам показувала, якщо їх роздивитися і там е, знати історію створення, у кожного, за, за кожним цим флаконом стоять багато людей, багато класних ідей, які втілені в життя. І от е, ця композиція, наприклад, власник бренду Rochas її приурочив своїй молодій дружині, ну, з якою вони одружувались, і це як був весільний подарунок, і це було як уособлення того, як він її ольфакторно сприймає, свою дружину. Це квітково-альдегідна композиція, і тут теж дуже велика піраміда. Окрім альдегідів, тут ви зможете відчути жасмин, мімозу, пачу, пачулі, іланг-іланг, теж смородину, персик. Далі тут в, все, в серці йдуть троянда, піонія, гвоздика, коріандр і традиційна база з нот мускусу, амбри, сандалу і ванілі, не десертної, а такої сухої, дещо шероховатої. І, наприклад, якщо е, хтось знайомий і комусь дуже подобається аромат Chanel номер п'ять, то ви можете придивитися до цієї композиції, оскільки вони в одній ніші звучання, але ну, порядок цін трошки зовсім інший, але це таке саме красиве, багате, різнобарвне звучання, яке, по-перше, для вас буде відкриттям, воно дуже, цей аромат дуже приємно звучить. І оточуючі теж гідно оцінять Це красиве, таке жіночне, дуже вишукане, даже, навіть я б сказала, дещо класичне, з легким, з легким ретровим відтінком звучання. Тому я вам також рекомендую до затесту аромат Rochas Femme. І закриває сьогоднішню нашу підбірку. Це аромат бренду Elizabeth Arden П'яте Avenue Royale. І вже те, як виглядає флакон, його оздоба, красивий оцей рифлений фасад, напис золотавими літерами, красива кришечка. Це теж говорить і натякає про те, що всередині знаходиться композиція, яка буде дуже вишуканою, елегантною. Вона буде м'яко, м'яко заповнювати весь, весь простір і створювати таку атмосферу якогось такого розкішного, дуже неспішного, вальяжного сприйняття всього того, що відбувається. Цей аромат має східне звучання і не дуже багато компонентів. Це лікер, пачулі, малина та замша. Але це настільки красиве поєднання. Тобто така знову, знаєте, якась вершкова замша, вона не суха, не, не така пильна ніби, а вона м'яка, я знову повторюся, вершкова, вона настільки красиво відкриває оце поєднання пачулі з малиною, і лікеристі ноти теж дають йому якесь таке, яке п'янке, я б навіть така прям, пряма асоціація, але по-іншому не скажеш, таке п'янке звучання. І дійсно аромат звучить настільки красиво, настільки якісно, ефектно, і оточуючі, відповідно, його сприймають, і він адресується все-таки теж таким активним, динамічним, але в той же час дуже жіночним, елегантним, таким знаючим собі вартість жінкам. І тому я щиро рекомендую до затесту також і цю композицію Elizabeth Arden П'яте Авеню Royal. Ось такою вийшла моя підбірка бюджетних ароматів, які звучать дуже вишукано і значно перевищують своєю якістю свою вартість. І як ви помітили, і для мене це, до речі, було відкриття, коли я готувалася до цього відео, в основному всі ці аромати були створені в кінці нульових. І це там десь тисяча дев'ятсот дев'яносто третій, дев'яносто восьмий, от дев'яносто сьомий, от такі, от такі дати зустрічались мені, коли я готувалась. І я для себе зробила наступний висновок, що дуже класні, круті аромати які, на жаль, не стали топовими, вони мають дійсно хорошу, красиву, професійно зроблену піраміду, яка дає неперевершене звучання. І е, тут я хочу сказати про е, другу перевагу, яку, окрім вартості, яку дають ці аромати. Е, за рахунок того, що бренди, які я називала, вони не всі на слуху, це не суперлюкс, не, не суперпопулярні, не суперактуальні аромати. Якраз за рахунок цього, цими ароматами цих брендів, можна так сказати, тому що як в бренді Lalique, як в бренді Elizabeth Arden, як Lanvin, як Cerruti і той самий Jil Sander, є безліч ароматів, про які б я могла вам ще розказати в цій підбірці, просто в мене деяких з них немає в наявності, і основне, що я хочу зараз вам донести, я думаю, ви зрозумієте, є безліч дуже класних ароматів, якими <laughs> ніхто не користується. Тому що коли зараз десь знаходишся в, ну, там, в скупченні багатьох людей, ти зразу можеш, відразу можеш визначити, ага, це Libre, це Chanel Coco Mademoiselle, це Lancome Idol, це Armani Mauve, ну, одним словом, там це Yves Saint Laurent Opium, ти зразу це можеш ідентифікувати. А от такі класні аромати, які не виходять в супертираж, вони дають якусь таку унікальність і нішовість, тому що мало хто їми користується, мало хто може їх ідентифікувати та впізнати. І саме в цьому їхня основна перевага. Зараз, до речі, набуває такого дуже великої популярності, таке в моді це стосується, е, такий напрямок е, формування стилю, він називається тиха розкіш. Це коли ви е, вдягаєте на себе одяг, який візуально дуже складно ідентифікувати, що це за бренд. Тобто там немає якихось супервеликої лого, якоїсь характерної впізнаваних деталей та елементів, за яким оточуючі можуть ідентифікувати, що на вас вдягнене. Але ви самі для себе знаєте, що ви варті хороших речей, відповідно, ці речі коштують теж недешево. Але я про що? Що лише ви даєте оцінку всьому тому, що на вас вдягнене, чим ви користуєтесь, і вам не потрібно якесь таке підбадьорливе, позитивна реакція оточуючих, тому що ви все про себе знаєте. І та сама історія з цими парфумами. Так, вони не супердорогі, але вони настільки класні, настільки приємні, настільки вишукані і настільки ексклюзивні, якраз за рахунок вартості. Я коли вам розказувала про них, в мене така промайнула думка, можливо, ви звертали, от я все, що називала, звертали увагу, коли десь подорожуєте і в аеропортах в duty free стоять оці стійки парфумів, де самі дешеві парфуми, вони ще й там по якихось знижках, це по двадцять євро, по п'ятнадцять, все.
І всі так їх обходять, ці стійки, і там топляться біля стійок із Шанель, Ермес, Діором. А ці так сумненько стоять, і даже, навіть той, хто знає ці парфуми і розуміє, що вони прикольні, все рівно трохи наче соромляться підходить до них, щоб там якогось зовнішнього осуду не відчути. Але я подумала, ну як так може статись, що такі класні аромати, і вони якось як незаслужено е, е, їм не приділяється та увага, на яку вони вартують. Тому <laughs> я сподіваюся, сьогодні я вам розказала, якщо бажаєте, я ще підготую одну підбірку, тому що в мене є ще про кого вам розказати. Але всі композиції, які я сьогодні вам представила, я щиро рекомендую до затесту. Якщо є бажання, я можу їми з вами поділитися. Ось моя сторінка в Інстаграм, де я займаюся розпивом, і в інформації під відео я залишу посилання на свою сторінку на Шафі, де я теж роблю розпив ароматів. Тому я щиро вам рекомендую до затесту всі ці композиції. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропустити нові відео, та підпишіться на сам канал. Від себе я вам бажаю приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!